Корму багато сьогодні не брали. Буквально по одному стікміксу. Добрий ранок, друзі. Всіх вітаю. Сьогодні в вашій увазі наше тренування разом з командою до чемпіонату чи кубку. Що там, Льоха? Кубок чи чемпіонат? Кубок. До першого кубку України з Freestyle Method Feeder. Ми сьогодні всією двіжухою зібрались на Салтанівці, де буде, власне, проходити змагання. Ось, катаємо, відпрацьовуємо всі напрацювання, всі новинки, все те, що треба відкатати. Вже зробили стартовий закорм, ви трішечки з цього бачили. Ось, про корм я вам розповісти, на жаль, не дуже можу. Попапчики я вам покажу трошки пізніше, про них мені можна розповідати. Ось. І починаємо. Сподіваюся, що сьогодні буде багато рибки. Ми класно відловимося. І ви це все побачите на своїх екранах. Дуже всім дякую за те, що нас вже 1000 з вами. 1000 – це класно. Як і обіцяв, ми зробимо прикольний розіграш. Я вчора мав забрати подарунки, але трошки прихворів, тому не забрав. Але як тільки вони будуть в мене, одразу запишу відео і ми почнемо наш розіграш. Починаємо. Чи назас? Іди ж ти сюди.
До папи.
Хорошенький.
Такий гарненький.
Друзі, розмочився, дивіться який.
За сметанкою.
Ось такий.
Угу.
А? Зараз під кукурузну муку і на пательню, під пюрешку.
Те, що треба. Цибулечка.
А?
Пюрешка.
Воно, бачили таке? Хороший. 150, 170, да, Льох?
Та ні, тут 230 десь.
200? Да? 230, кажуть. Ну, такі, ну, у мене ще глаз не намьотаний я.
Такий, як треба, під бокальчик пенного.
<laughs> Ух! Друзяки, кльовчик в нас сьогодні в нашій зоні не самий файний. Поки що була риба тільки одна в мене. Віталік квас там трошки підловив чуть-чуть, а там далі хлопчики ловлять добре. Ну, як добре? Відносно нас. Відносно нас. Я взагалі сьогодні планував по спортивному на одну паличку, але так як не клює, вирішив ставити дві, і ближня, і дальня. І будемо бачити, що воно нам скаже. Таймер в нас стоїть Достатньо різний. Катаємо від 5 до 15 хвилин. Та й таке. Прохолодно сьогодні достатньо. Вітерець і дощик чуть-чуть.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
Покажу вам, друзі, на що намагаюсь я ловити. Якщо ми кажемо про попапи, то це мікс, шестірка і F1 шестірочка. Ось. Мають вони трошки різну плавучість, тому пробуємо і те, і інше. На попап поки що щось не дуже. У мене була рибка на опариша. Перебираємо все, що є. Дивимось, як це впливає на рибку. Поки що така погода мінлива, тому впливає все не дуже добре. Риба не активна, не харчується. Щось дергає друга палка. Може, зараз щось буде. Треба доувлажнити стік. Щось трошки розсипається. Якщо не полетить, то будемо доувлажняти.
I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun?
Ні, не полетіло. Будемо вважати, що я чуть-чуть підкормив.
I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at?
То що, то ясь?
Ясь! Це карась. Пузатий такий. А подивись, на що клюнув. Ну подивись, що в роті. Що в роті там?
А щось похоже на пінопласт.
Ну ладно, пуфік.
And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Було люте клювання, таке аж палка тіліпалькалась. Але ми типу обідали, типу снідали, Бог його знає. То я не встиг добігти. А потім, коли підняв, риба, здається, була, але не засічка. Але все одно вже краще, ніж нічого. Ох, друзі, щось дуже плотненьке.
Можливо, навіть карп, якщо чесно, бо дуже-дуже плотно. Дуже-дуже плотно. Я ще такого не цей. І сильно пішов в сторону, тому реально, можливо, карп. Ох, друзі, дуже-дуже плотненька рибка там. Може, в мене десь кольцо перепуталося? <laughs> Дуже плотненько. Наверное, даже придеться стоя його виважувати. Ось зараз позбираємо всі палки.
Їх там є.
Ох, ти що. Ну, не дуже незвично. І ще й на такий фідер. Я не пам'ятаю, коли.
А що це за катушка?
О, дядя!
О,
Дядя, <laughs> там риба. Там дуже хороша риба. Там дуже хороша риба.
давай зараз подивимося, що там за риба. Хороша чи ні? Так, я з тобою більше не граю.
<gasps> О, красава, Льоха, красава!
Ти? У тебе він зійшов, а я піймав.
<laughs>
Ти бачив, ти його взяв. От що таке реакція.
Красава. Давай. У кого там ваги є, блін?
Сушите весла! На мій!
Я даже не знаю, як з таким товаришем без... Давай на травичку його десь.
Та на травичку на весу.
Я в шокі, хлопчики. І це на гачочок. Не буду казати, якого розміру. <laughs> Да, металевий.
Металевий.
Дядя, щас сфоткаєш мене. Це просто розрив. Це просто розрив. Друзі, як вам такий карасик, а на фідерочок? На малесенький гачочок.
Такий другого номера.
Да. А? Піде? Рибалочка. А тепер будемо його випускати акуратно. Що, я з пацака чи так?
Та так.
А ну дивіться.
На водолаза.
А, да, бомба, люкс. Такий пішов дощ, що аж камеру довелось заховати. Телефону то байдуже. Мікрофон теж на всякий випадок заховав. Він то в мене тут є, але для того, щоб він писав вам звук, треба ще передатчик в телефон вставляти. Тому тут зараз буде музичка.
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.
Якось так, друзі, пройшов наш сьогоднішній виїзд. Якби не той карпік, я б, можливо, навіть і не кайфанув, тому що зловив всього одного карася. Я одного, Льоха двох. Ще в мене було декілька незасічок. Ось, на одну я не встиг, і дві, мабуть, або рано підібрав, або ще якась інша причина. Так то взагалі все по кайфу. Єдине, що погода дуже сильно спортилась. Постійно йде дощ. Я трошки не підготувався, бачите, без мембрани. Ось, ще й трошки прихворівший. Протискайте лайк, пишіть свій коментар. Дуже скоро побачимось знову. Дякую, що провели цей час з нами. До скорих зустрічей.